Всім привіт! Ви на каналі Поліна Плей. Сьогодні я буду проходити паркур е, із клубнікою якоюсь. Так. Поїхали. Ой, я чуть не звалив. Ой, я вже звалилась. Ну, нічого. Так. І сьогодні я постараюся пройти весь цей паркур. Дивіться, як тут всього багато. Ладно, поїхали. Е, якісь клубніки розові, драбинка. Коротше, я все озвучую. Так. На оці білі штуки не можна наступити, тому що тут трошки енергії воно м- знімає. Так, тут такі штуки. Ой, я чуть не звалилась. Так. Ой. Пригаємо. Так, тут де клубніка у мене така, тут коктейлі. Е, просто якісь доски різнокольорові. Так, на оцю, мабуть, не треба наступати, а то я звалюся. Так. Тепер, ой, тут тепер маленькі клубнічинки. Так, тепер на них пригаємо. О, тут можна стукнутися об це і впасти на низ. Осторожно треба. Так. Ем, о, тут невидима така драбина. Так. Клубники. Вай. Так. Так, тепер ми тут. Ми вже високо так пройшли. Ще дуже багато проходить. Ну, добре. О. Звісно, я можу, але для вас я, я так зроблю. Ой-ой-ой, а на ці можна наступати? Я не буду ризикувати, але заради вас я зроблю це. А, вони... А, вон... на них не можна падати. Так. Ідемо далі. Так, тут якісь клубнички. А хто любить клубніку, пишіть в коментарі і ставте лайк. Хто любить клубніку. Так.
Тут якісь коржики з клубнікою, сердечком. Хм. Так, драбина, вона не пропадає? Ні, вона не пропадає. А то завжди, коли я гуляла в лобі, отого, м- то пол пропадав, оце все. Пропадало все. Так, піднімаємось. Ще, ще довго, коротше, йти. Ой, треба перестрибувати. Так, сюди. Пригаємо, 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 пригаємо. Пригаємо. Тепер сюди. Дивіться. Хоп. І я вже тут. Так. На клубніки, мабуть, не треба наступати. Ні, пол. А, а я думала, що пол пропадає. Тут, мабуть, не пропадає пол, да? Так. Оп. Так, піднімаємось. О, тут якась дівчинка. Так. Дівчинка в Ютубі тепер. Ну, о, вафлі якісь розові з клубнікою. Ну, якщо вона блогер, то вона і так в Ютубі. Так, ой. Тут осторожно треба. Так. Я хіба чого я пригаю, якщо я можу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, ладно, будемо по... О. Подивіться на це недовольне лице. Ладно, я поки, щоб вам не було скучно, я буду розказувати. М, Питатися вас, якщо то пишіть в коментарях. М, Пишіть в коментарях, в кого є е, хомяк. Ставте лайк, лайк, в кого є собака, і підписуйтесь, в кого є кіт. Хм. Так. Ой. О, дівчинка теж якась проходить. Зараз ми її доженемо. А я отак. Проходимо, доганяємо її. Так. Я хочу догнати її. Девочка, подожди. Мене подожди. Подожди, девочка.
Так, отут опасненько вже, тому що я перепригнула, але так було, мабуть, не считалося, да? Ой. Так, тепер сюди, тут не видно якось. Ох, ой, якісь квадратні клубники. Ладно. Так. М, М, Я вже не знаю, що казати. Ладно, давайте за девочкою, а то я думаю, що тут є один підвох. Так. Коротше, девочка нам підказує все просто. Так, ми там ми вже скоро, не видно. Ладно, поїхали. Ага, пригать треба. Тут пригать то надо. О, то ще трошки нам. О, це мої любимі стіни. Мої самі любимі стіни. Так, тут можна просто йти. Тепер на драбину опять. Ой-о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 й. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. О, за мною ще хтось проходить там знизу. Так, осторожно. Обережно. <laughs> Так. Доски. О, шарики крутяться так. Зараз головне не впасти. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я думала, що тут оці стіни. А тут не вони. Так. Проходимо. Так. Так, так. Оп, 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 оп. О, це що за чупакабра така? Ладно. Значить, якісь желейки, желейки. Хм. Так, проходимо. Ще, ще трохи, ще. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ох, ух, е, хорошо, що хоч недалеко впала. Так, зараз я буду максимально акуратно проходити, а то це відео задержиться на час. І пишіть в коментарях, чи ви любите довгі відео, чи ні, бо я буду тоді знати, які відео вам знімати, чи короткі, чи довгі. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой.
Мені кажеться, це відео задержиться десь на, ну, на хвилин вісімнадцять-сімнадцять, отак. Тому що я не професіонал в паркурах. Хм. Так. Пишіть ще в коментарях, які мені відео знімати, які ігри мені гулять, такого мені щось е, в коментарі. Ой, я забула пригнути. В коментарях отаке мені щось пишіть, що знімати мені, може якийсь паркур, може вообще гра в кальмара якась, чи ту гру, в яку я знімаю всі відео, Брукхевен, чи може м- тільки якщо ви будете писати в Майнкрафт, я не професіонал в Майнкрафт, я не знаю правил там. Так що можете написати правила, може я і пограю в Майнкрафт. Угу. Так. Оці крутящі шарики. Так, тепер треба максимально акуратно. Це тут, де я звалилася. Так. Отак. Проходимо. Я стараюся і швидко, і акуратно, щоб ви побачили кінцівку цього паркура. М, Подождіть, я камеру поправлю. О. Подождіть, я камеру не можу встановити. О. Так вам нормально? Мабуть, нормально. Мабуть, <laughs> нормально. Так. І ото я писала у своїх відеошортсах, е, коли ви наберете сто підписників, не тисячу, не мільйон підписників, просто сто. І я покажу своє настояще лице. Ой. Своє настояще лице покажу. Це правда, я не шуткую. Я серйозно покажу своє настояще лице. Пишіть в коментарях, чи ви хочете, щоб я показала своє лице, чи не хочете, як хочете. Ой, а тут пол уже та пропадає. Ой. Ого, ще трошки, тепер тут треба, головне, на, на якомусь місці не затупить. Так, давай, давай, давай. Так, хорошо, що нічого не пропадає тут. О, тортики з клубничками якимись. Оце я дивлюся в камеру і можу затупити зараз. Я ж хочу, щоб ви побачили тут кінцівку. Вже там якийсь самолёт вообще буде в кінці, на якому я зможу сісти і політати. Так.
Хто зараз їсть? Смачного. О! Це що, кінцівка? А, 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 а чо тут тільки диван? Я думала, тут якийсь самолёт буде. Ну, добре, це відео закінчилось, і це вже дванадцять хвилин. Ну, добре. Е, хто новенький на моєму каналі, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. Е, і всім пока-пока.